Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на наших музичних цікавинках. Сьогодні я вас хочу запросити зробити зі мною незвичну музичну вправу імпровізацію. Імпровізація – це те, коли ми з вами танцюємо під музику ті рухи, які нам подобаються і які нам підказує наше серце. Сьогодні я вас хочу перетворити на справжні весняні дерева. І під гарну музику ми з вами будемо рости та колихати своїми гілочками, робити ті рухи, які вам подобаються. Або ви можете їх повторювати за мною. Ну що, малюки, готові трішечки поімпровізувати? Тоді ми починаємо. Наше дерево тягнеться до теплого, яскравого сонечка. Теплий вітерець хитає гілля. Наше дерево росте. З'являються все більше гілочок. А потім і перші листочки, такі гарні, зелені. В нашого дерева міцне коріння. Ми знову тягнемось до сонечка, простягаючи гілочки до тепла, до блакитного неба. Вітерець хитає наше гілля. Наше дерево сильне та міцне, тягне свої гілочки до сонечка і зустрічає новий день, росте та квітне.
Молодці, малята! Як же гарно ви танцювали! Мені дуже сподобалось. Сьогодні ми трішечки познайомились з таким поняттям, як імпровізація. Сподіваюсь, вам було цікаво. А наше заняття вже добігло кінця. І я чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!